Перепилячі діти, перепилячі діти, де будете сидіти? Чи в просі, чи в горосі, чи в просі, чи в горосі, чи в ячміннім колосі. Котиться вінок з поля, котиться вінок з поля до нового покою. Господиня білява, господиня білява, на полі не бувала, і не буде бувати, і не буде бувати, бо нема вже що жати.